В нас на огляді навушники від українського бренду Walker Big WBT-83. Це більше, ніж просто навушники, це універсальний девайс для геймерів, меломанів і всіх, хто цінує комфорт та якість. Три варіанти підключення: Bluetooth 5.4, через AUX і на частоті 2,4 ГГц з адаптером у комплекті, що сумісний з ПК, Mac, PS4, PS5. 2,4 ГГц адаптер, що дає мінімальну затримку сигналу, ідеально для ігор, особливо там, де важлива швидкість. Потужний звук із 44-мм динаміками. Баси глибокі, середина чітка, а верхи прозорі. Ігри, фільми, музика – усе звучить круто. Високоякісний мікрофон передає голос чітко і без сторонніх шумів. Незамінний у командній грі, на стрімах чи під час запису. Зв'язок стабільний і зрозумілий, немов співрозмовник поруч. А коли мікрофон не потрібен, легко ховається в корпус і автоматично вимикається. Комфорт на рівні преміум класу, м'яка дихаюча дужка, приємні на дотик амбушюри, що знімаються. Їх легко зняти і почистити, що важливо для гігієни, особливо при тривалому користуванні або в спекотну погоду. Ця функція подовжує термін використання навушників. Легка вага. Можна носити годинами. Зовнішня шумоізоляція. Звук не виходить назовні, не заважає оточуючим, навіть якщо слухаєш музику на високій гучності. Ніхто навколо не чує, що в тебе грає. Це особливо важливо в офісі, транспорті, бібліотеці чи вдома пізно ввечері. Можна слухати будь-що, від улюблених треків до дзвінків чи відео, і бути впевненим, що все залишається лише між тобою та навушниками. Під час онлайн-дзвінків або уроків звук не заважає іншим, тож можна працювати поруч з кимось і не створювати дискомфорту. Якщо хтось вдома спить, а ти граєш або дивишся фільм, з такою шумоізоляцією ніхто не буде чути нічого зайвого. RGB-підсвітка з кнопкою вімкнення-вимкнення, легко перемикаєш стиль під настрій. Хочеш ефектно – вмикай. Треба стримано – вимикай одним натисканням. До 56 годин автономної роботи. Кілька днів без зарядки. Не треба постійно шукати розетку або зарядний кабель. Можна спокійно взяти навушники з собою і не переживати, що вони розрядяться у найвідповідальніший момент. Менше зношування акумулятора, адже рідше заряджаєш, менше зношується батарея, довше служать навушники. Можна користуватись упродовж усього робочого дня для онлайн-дзвінків, роботи, навчання і не хвилюватися, що під кінець дня лишишся без додаткових можливостей, що надають ці навушники.